Для того, щоб ми реально посприяли потенційному поверненню громадян України за кордону додому в межах повноважень влади, нам треба зробити дві речі. Це відкрити кордони, причому надійно через законодавчі зміни, які змусили би систему не порушувати права громадян на вільний виїзд за кордон, на вільне пересування, і припинити ганебну бусифікацію. Це ті дві речі, які, на моє переконання, гарантовано дали би позитивний ефект і для ситуації в країні в цілому, тому що це би пожвавило би економіку, це би повитягувало би людей з підпілля, економіку з тіні, як мінімум частково, тому що економіка додатково загнана в тінь саме бусифікацією, і люди, загнані в підпілля, теж бусифікацією. А відкриття кордонів надійне сприяло би поверненню в Україну тих, які цінують свободу, які не планують повертатися в Україну саме через те, що є це обмеження на пересування, обмеження свободи. Людина сама по собі свободолюбива. І ми навіть про український народ нерідко говоримо акцентовано, що це свободолюбивий народ. То вибачте, будь ласка, це ж треба настільки бути алогічним, щоб акцентувати увагу на тому, що український народ свободолюбивий народ, і в той же час закрити цей народ в межах країни, стверджуючи, що якщо, мовляв, не закрили би кордони, то типа всі би повтікали, не було б кому захищати вітчизну. І це дуже цинічно і некоректно по відношенню до тих наших громадян, які стали на захист вітчизни. А частина громадян повернулися з-за кордону після початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року і пішли у військкомати.